Ресторан європейський у Дніпродзержинську розташований просто на березі Дніпра, неподалік від порту. Заклад вже відомий глядачам нового каналу за проєктом про ресторанний бізнес Війна світів ревізор проти шефа. Два роки тому знімальна група разом з учасниками побувала у 11 містах України, де ресторани надавали своє приміщення для зйомок під пильним наглядом керівництва. У Дніпродзержинську це була Олена та її ресторан європейський. Щоправда, зйомки не потішили директорку. Мені, здається, ви Каже, висідни робота всі інші ходять, діли і танцюють на камеру. Ревізії тоді ми не проводили, саме тому і вирішили повернутися, щоб поглянути, чи повчився чомусь персонал у зразкового ресторатора Арамам На Циканова. До того ж, ми запланували маленьку перевірку. Напередодні наш продюсер замовив та оплатив бенкет і вже чекає на нас всередині. Не только что закрыли дверь. Откройте, что же происходит? Что мы с вами над этими знаками разговариваем? Мы же не перевод. Я же вас знаю, я вас видел. Война миров. Та це ж директор власною персоною. О, ми не працюємо, розумієте? Як же ви не працюєте? Наш продюсер вже давно чекає нас на бенкет всередині ресторану. У мене в ресторані нікого немає. До чого ви зараз? Да? Щас... Мені зараз не визвати що? Охрану чи що? Здравствуйте, вас як звати? Да. Єлена. Уберіть руку. Єлена, ви зажимаєте мені руку? Я зараз визову. Наташа, нажміть кнопку охорони. Прекрасно, Єлена, ви ж прекрасно знаєте. Ви ж присутні да, при зйомках програми «Война миров». Ви працюєте не у вас вас есть есть люди. Да какие у нас есть люди? Есть. Но если у нас есть люди, мы что, закрывали бы вот сейчас. Да. Дверь. А давайте зайдем посмотрим. Вы можете сделать паузу, я вас спущу. Лена, мы, мы никогда паузу. не делаем паузу. Я вам всего лишь скажу сейчас одно слово, выключите камеру. Пожалуйста, на одну Лен, минуту. Никогда. Правила так программы я «Ревизор» спущу. мы никогда не выключаем. Я вас спущу. Вы уставите много условий. Но Вы. Я просто иду на компромисс с вами. Вы сейчас как бы ведете себя не очень. Лена. Вы сейчас меня Нет. отпихаете просто вот без, от, от двери. Открыть. Я отпихиваю Елену Нет, от двери. Конечно. Понаблюдайте за этим. Вот одна моя рука за стеклом, вот моя вторая рука с микрофоном. День к нам врывается ревизор. У нас дверь закрыта, но они врываются. Выламывают двери.